Друзі, всіх вітаю! Сьогодні була така у нас дуже важка ніч у Дніпрі і стресова, ну, як завжди, в ці масовані атаки. Хочеться спитати, як хто зараз ментально себе підтримує, тому що це якби важко. Сьогодні ми <clears throat> не спали до 3 годин ранку і, ну, на вулиці мінус там 19-20, якби дитину підняти і вести вниз. Ну, ми взагалі ходимо, коли масовані, вниз, ну, в наш там на перший поверх, там безпечно, плюс-мінус. Але ми живемо на восьмому поверсі. І от ми вчора не пішли нікуди, тому що я піднімала сина довго, він там знервований такий був, хочеться спати, роздратований, я все це розумію. Ми були у ванній. Ну, спочатку ми там вмикаємо іноді витяжку, щоб не так було чути, як шахеди летять, як збивають ракети, як вони б'ють з прильотами. Таке. Уроки у нас зараз онлайн. <clears throat> Сьогодні була тривога з вчорашнього вечора, з 23 години і десь до першої години дня. Може, до 12:40, ось так. Ніяких уроків якби ніхто не проводить. Домашнє завдання на батьках. Ну, я й розумію, якби освітній процес теж якби не повинен стати. І все це разом трошки важкувато. Звичайно, себе там стопориш, типу, не ний. Багато там кому ще важче, але теж не хочеться якось на себе забивати.
Такі справи. Так от трошки вам понила, пожалілася. <clears throat> Дуже хочеться вже весни. Ось цієї лікувальної такої терапії на огороді. Щось там оприскати, щось там посадити. Я вже планую собі там. В цьому році, мабуть, розсади не буде, тому що то світла, то тепла нема, тут не знаю, що буде взагалі. От сьогодні у нас немає тепла, бо обстріляли ТЕС, і немає світла. Раніше, коли у нас не було опалення після обстрілів, поки там відновлюється все, ми були, ну, зі світлом нам не вимикали по графіку, тому що так хоч там можна якось було там обогрівачем трошки, але ну, цього разу ні. Вимкнули і те, і те. Ось так. Ну, я маю надію, що це такий знак, що буде все-таки опалення скоро, тому що бувало таке, що ми там зимою і 2 тижні без опалення. Коли там мінус 3-5, то це ще норм, але коли мінус 17, мінус 20, то важкувато. Наша вчителька завжди пише «тримаймося». І я, мабуть, теж скажу цю фразу «тримаймося, а що?» Чи є у нас інші варіанти? Нема. А сьогодні ввечері ми заїжджали у фірмовий магазин «Рошен» тільки за зефіром. Зефіру не було, тому ми накупили ось цього всього. Так, що я дуже люблю? Це ось ці цукерки. Вони, правда, не бюджетні, але того варті. Це будемо пробувати вперше куштувати. Це якийсь марципан. Це теж будемо вперше куштувати. Це у нас чорнослив у шоколаді молочному. Це взагалі, я думаю, викладу в TikTok, там буде, як завжди, ажіотаж, коментарі. Всі люблять дуже ці батончики. Це ще ніколи не пробувала такий тортик, теж почитала опис, непоганий. Шоколадний, там якийсь крем, ну, коротше, класний. Це улюблені печива сина. Ну, звичайно ж, монетки. І це я люблю такі вафельки. Маю надію, що нам цього буде <laughs> хоча б на дня 3-4. Але ось такою штукою знімаю, тому що у нас, як завжди, немає світла.
Отак. Зараз будемо пити чай. Я, мабуть, спробую чи цукерку, чи тортик. Дивіться, друзі, зараз буду готувати ось таку форель в цьому блюді. Тут в мене вже олійка, тут в мене є там шпинат з руколою. Ну, я шпинат виберу сюди, там якось покладу. От. Ще буде ось такий соус, тут вершки з водою. Це тут буде борошно і різні спеції. Так, дивіться, оце наша рибка, форелька. Там я вже поклала трошки масла, трошечки тут шпинату і всякі спеції. А ось це наш основний соус. У нас там вершки з водою, потім борошна 2 чайних ложечки. Це все треба, коли вони починають закипати, трошки всипати і перемішувати, щоб там вони розтворились. І можна вже і знімати, воно потім загустіває. І спеції, а ось такий коричневий колір — це від теріякі. Ну, там теж сіль, різні спеції, тому зараз я це все полью і в духовку. Спочатку фольга, а потім вже під кінець можна відкрити і вмикнути режим гриль. Друзі, всім привіт! У мене сьогодні день народження. Буду дуже рада за вашу активність на моєму каналі. Буду сприймати це як подаруночок. Дуже хочеться попасти в рекомендації, щоб мій канал помітили, щоб більше було підписників, але, звичайно, підписників, яким цікавий контент, такий, як в мене. Ось, звичайно, коли знімаєш, знімаєш там 100 переглядів або 200, не дуже приємно, але я вірю, що я знайду свою аудиторію. Сьогодні в мене по плану УЗІ.
УЗІ. От, потім далі розповім, якщо все буде добре. І там я вже казала, що ми почали ремонт. Ну, як почали, скуповуємо потрошку все. Тому сьогодні ще заберемо кафель і, ну, може, кудись заїдемо там на бургер. Син хоче в мак, тому <laughs> як в тебе є дитина, то дні народження вже не твої. Друзі, подивіться, яку красу ми отримали вчора на пошті. Це просто щось неймовірне, красиве, естетичне. Ось цей чайничок емалірований. І ось це така турка. Тому що зараз в наші часи одна і друга кавоварка <clears throat> нічого не гарантують. Дивіться, цей чайничок десь на трошки менше, ніж 1,5 літри. І турка, здається, на 600 <clears throat> мл. Боже, яка це краса! Я завжди мріяла про маленький такий чайничок, бо у нас великий, і ти туди наливаєш буквально 3-4 склянки води. Більше якби не треба на сім'ю. Дивіться, які вони гарні. Просто ось ці деталі. Я дуже люблю, щоб посуд був, якщо він емалірований, то щоб все було з металу. Тобто не як там от буває у нас там чайник емалірований, але там пластикова ручка. Це вже, ну, не так за ним доглядати, він там може щось перегрітися, ну таке. Тому ось ця краса, ось якщо комусь треба, подивіться, ось цей виробник. Це не Україна, не знаю, я так і не знайшла, що це за країна-виробник, але імпортують вони це все, цей посуд в Чехію та Словаччину. Можете на розетці замовити, і вам пришлють прямо у відділ. Дуже гарні. Ще подивіться на їх дно. Воно таке товстеньке. Тобто це не просто там щось таке тонесеньке і гарне. Ні. Це прям такі добротні посудинки. Вони такі важкенькі. От все таке просто, просто і зі смаком. Приїхали зараз на стрижку цього хлопчика.
Вони до бабусі та дідуся їдемо.
Я з термосом. Мінус 12 градусів морозу. Дуже холодно. Потім ми завеземо Архипа до бабусі дідуся, а самі поїдемо в Епіцентр. Чоловік хоче робити ремонт у ванній кімнаті, а я проти, бо такі часи, що чи є в цьому сенс.
Всіх вітаю! Починається відео із такого трешу. Це пательня, яка вже довгенько так не милася. Ось таким засобом буду боротися із цим нагаром. Насправді я до такого не допускаю, але от як нема світла, без витяжки неможливо користуватися ось цим засобом. Він дуже-дуже вонючий, хімозний. Прям, якщо ви вагітні або є діти вдома, то краще ним не користуватися. Ось так це виглядає десь після хвилин 10. Бачите, як він працює. Ну, дуже агресивний засіб, але дієвий. От, працюю в рукавичках. І витяжка працює. Це я зараз виключила, щоб ви мене чули. Дівчата мені регулярно в Тіктоці пишуть, що кислородний відбілювач не працює і взагалі на що він треба. От подивіться, на що він треба. Бачите, оці полосочки такі, вони прям руді, коричневі. А я вам скажу, ось, бачите, це прям від бруду. Це я замочила дитячу постільну білизну. Там у мене біла простинь. Ось така теж наволочка одна, бо там дві подушки. І ось така наволочка зараз. Ну, коротше, там такі пінгвінчики. А ось такі пінгвінчики. І мені кажуть дівчата, на що він треба, він не працює. Просто подивіться, мені здавалося, що якби, ну, там чиста білизна, що там її тиждень вона полежала чи два. А така історія, він працює і працює. Тому не гоніть.